Більш ніж сторічна місцева школа, де колись навчався український сатирик Остап Вишня, та гуртожиток при ній тепер зберігатиме історії вимушених переселенців з Охтирки, тимчасово окупованих Тростянця та Харківщини.
Перші переселенці приїхали 26 лютого. Це фактично був третій день. Той перший тиждень, коли ми приймали людей, коли вони заїжджали, це був найважчий. Бо ми не знали, чи нам вистачить місця усім, чи ми зможемо всіх поселити.
Перші переселенці приїхали до Грунської громади з Охтирки. Людей з-під обстрілів привозили на шкільних автобусах відважні водії, майстри виробничого навчання міжшкільного комбінату.
Як робота, як наша робота.
Сказали, поїхали, так би попросили нас, чи як правильно сказати.
Поїхали. Не думали про те.
Ми поїхали. Треба, хто буде, як не ми.
Щоразу, говорять водії, мали цінний вантаж. До Охтирки везли гуманітарку, продукти, одяг, ковдри, зібрану мешканцями громади. Назад тих, хто тікав від бомб та снарядів.
Даже чуть як мухи літали, сидять.
Ці переживали теж.
Страха в очі великі. Да. Що якраз військову часть ото бомбануло, що ми проїхали. Воно ж автобус трусився. Ото було. Що далеко було. Якби ми близько були, то повилітали б вікна, було б багато. А так не чувствували, воно просто затрясло, а в очі і вперед тікати.
Перші переселенці приїхали в Грунь 26 лютого. В гуртожитку створили всі для них умови.
Були і вода, і гаряча, і холодна, ліжка були. Вони не спали на підлозі, вони спали в нас на ліжках. З собою вони, звичайно, більшість везли постільну білизну. Частково ми й давали, в кого нічого не було. Могли вони їсти готувати, ми допомагали їм на перший час і продуктами, що в нас було, ми їм допомагали. Було де і випрати одяг, і помитися, все це в нас є.
За півроку повномасштабної війни грунські освітяни прихистили 250 людей.
Ми готові продовжувати і надалі, і ми співпрацюємо як і раніше, так і зараз з волонтерами, які можуть допомогти людям проживати у нас чи приїхати до нас. Зараз у нас на даний момент є сім'я із Охтирки, із Тростянця, із Балаклії, звільненої.
Застелені ліжка, посуд на кухні, кімнати гуртожитку за потреби готові прийняти своїх нових мешканців, бо, говорять освітяни, чужої біди не буває. Ольга Галицька, Євген Сердюк, новини СТС.